Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ми вам доброго ранку бажаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, то що розповідати, як минула ніч та ранок на Херсонщині, чи вибухало, можливо, щось у російських окупантів, і чи є у них певні проблеми із логістикою, з боєприпасами і з особовим складом?
Окупантів традиційно вибухає, окупанти навіть намагалися контратакувати в районі Іщенки, там, де вчора були, ми повідомляли про звільнення нових 5 населених пунктів. Окупанти хотіли контратакувати танками, але були знищені ті всі танки, які вони контратакували, і наша авіація ще й нанесла удари якраз по розташуванням орків в Бериславі, в районі Берислава, в Херсонському районі. Тобто опорні склади, те, що вони там намагаються перекидати для підсилення лінії фронту, наші Збройні сили вже системно і абсолютно точно знищує. Також був знищений склад біля самого Херсона, в Білозерському районі, біля поселку геологів. Там вчора був дуже потужний вибух і шалена детонація снарядів, які вони там складували і готували до переправки до фронту. Це трошечки далі від Чорнобаївки. Вони вже в Чорнобаївку, я так розумію, бояться звозити боєкомплекти, але куди їх не звозили, як ми бачимо, є завжди такий потужний вибуховий результат, детонуючий. Так вчора відбувалося якраз і біля поселку геологів, саме біля Херсону. Тому системно знищуються склади, системно знищуються тилові запаси ворога, ну і вже, як ми бачимо, твердо закриті і захищені ті населені пункти, і про які вчора остаточно вже сказали 5 населених пунктів, які підкреслили звільнення території на півночі нашої області, а це 1170 квадратних кілометрів, які були зачищені від ворога і звільнені від окупації саме за останні 10 днів.
Пане Сергію, якраз надалі хотілося б детальніше у вас запитати про ці населені пункти, зокрема їх 5, ОК «Південь» про це повідомляли, і кожен звільнений населений пункт – це справді досить приємні новини, однак потім подекуди жахає те, що бачать наші військові, наші правоохоронці на території звільненої держави. Скажіть, будь ласка, що наразі там відбувається, про що розповідають, можливо, люди, та чи є сліди злочинів, які ми бачили, зокрема, в останній період на Харківщині?
Так, в цих останніх 5 населених пунктів, про які повідомлялися, зараз ведуться стабілізаційні заходи. Зараз ведуться якраз заходи по укріпленню щодо позицій, які за цими населеними пунктами, для того, щоб ворог не зміг контратакувати. Як зазвичай, після того, коли вибиваємо ворога, то ворог, знаєте, вже така в нього як традиція, скажімо, вони знищують абсолютно все, коли відходять. І ці населені люди, просто переховуючись в підвалах, чекають наші Збройні сили і з великою радістю виходять на зустріч. Поліція фіксує одразу всі військові злочини, які відбувалися на окупованих територіях. Так відбувається і в населених пунктах, які звільнені на зараз від окупації. Поліція відкриває кримінальні справи по військовим злочинам Російської Федерації. Ця робота ведеться системно. Я думаю, згодом ми побачимо абсолютно всі злочини, які відбувалися на окупованій території Херсонщини, яку ми звільнили. На зараз ситуація критична в плані гуманітарному і ведуться відновлювальні роботи. В звільнених населених пунктах поновився український мобільний зв'язок, відповідно інтернет. Зараз головною задачею є ремонт електромережі і якраз електропостачання для кожної домівки, відповідно ремонтні роботи, ну і гуманітарна харчі і вода – це те, чим необхідно забезпечити людей. І саме якщо констатувати, наприклад, Велика Олександрівка, мирне життя, там жило біля 9 тисяч людей. Зараз залишилось біля 2 тисяч людей. Це все ж таки багато, якщо не подивитися на те, як була зруйнована саме Велика Олександрівка і в якому стані зараз цивільна інфраструктура. Тому зараз треба всі зусилля на допомогу якраз людям, які залишились і продовжують залишатися саме в деокупованих населених пунктах.
Пане Сергію, також було повідомлення, що військові Російської Федерації завезли на тимчасово окуповану територію Херсонської області іранських інструкторів для запуску іранських безпілотників «Шахед-136». Чи вам відомо щось про кількість цих інструкторів і щодо запуску саме цих іранських БПЛА?
Знаєте, вони одразу почали завозити іранських інструкторів, і, до речі, вони розмістилися спершу в Гладківці, де були знищені якраз дуже абсолютно точним прильотом, були знищені і саме склад безпілотних цих дронів, шахідів.
Пане Сергію, це нещодавно сталося?
І
Ось це знищення.
да, це було на минулому тижні. Да.
Це було на минулому тижні, в кінці тижня знищені були. І на зараз є інформація, що вони розміщаються якраз біля Голої пристані, Гладківки і Залізний порт. Вони вибрали саме цей регіон, тому що цей регіон є таким, знаєте, найкоротший шлях запуску безпілотних літальних апаратів саме для атак на Очаків і місто Миколаїв. Але я знов-таки кажу, ця ситуація була в Гладківці, був знищений склад якраз з інструкторами.
Пане Сергію, також хоч і хотілося би коротко уточнити з приводу інтенсивності обстрілів, яка зараз триває наразі. Знаємо, що перебиті там мости, в принципі, масово техніку перекидувати зараз їм не вдається. Але чи завдаються обстріли і як саме, з яких видів озброєння, якщо вам це відомо?
Окупанти проводять запуски із систем С-300, вони розгортають їх трохи далі від Дніпра. Були повідомлення, що окупанти ведуть запуски біля села Тавричанка Каховського району, але вони постійно змінюють дислокацію запусків <clears throat> саме системи С-300, якими ведуть обстріл саме міста Миколаєва і Миколаївської області. Також вони застосовують ось ці дрони «Камікадзе», якими атакують мирні, скажімо, помешкання жителів Миколаївщини. На превеликий жаль, багато страдає. Сьогодні Миколаїв знову зазнав чергових руйнувань саме житлових будинків. І це дуже боляче спостерігати. Окупант веде хаотичний обстріл, окупант веде обстріл і веде боротьбу здебільше з цивільним населенням. Я так розумію, на їх думку, вони хочуть так деморалізувати людей, а навпаки результат, люди навпаки об'єднуються і ще більше допомагають якраз і Збройним силам України, і віра в Збройні сили України тільки міцніше.
Пане Сергію, міцніше наша нація. Ми наближаємо нашу перемогу і віримо, що скоро звільнимо усі наші міста, містечка, населені пункти. Тож віримо в наші Збройні Сили України, віримо в наших захисників і в наш український народ. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.